Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять сьомого травня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині якраз основні характеристики доби, якби що нам очікувати, на що розраховувати. Дуже симптоматичні, до певної міри сенсаційні заяви про нову номенклатуру, там десь Тауруси вже замайоріли на обрії, ну і, звичайно, лінії бойового зіткнення і більш потужність зараз наступу росіян, особливо на Сумському напрямі. Ну, вже там пішли розмови про підготовку на Харківському, звичайно, щоб трошки розтягнути наші сили. Побачимо, чи будуть насправді можливості в Путіна на широкому фронті здійснювати цей тиск, тому що от за повідомленнями наших військових, якраз на півдні України, по суті, вже затишшя, оскільки вони перекинули все туди. Побачимо, бо це в контексті заяв Мединського, пам'ятаєте, під час перемовин в Стамбулі, що якщо от не погодитися на повну передачу Херсонської і Запорізької областей, то будуть ваші проблеми по Сумській і по Харківській. Ну, десь якось так намагаються вони підтвердити ці свої забаганки. Маячня, звичайно, але тим не менш, це все передбачає героїчну роботу наших захисників. В принципі, в принципі, за ці переговори, якщо вони ще можливими якось виглядають, чи, знаєте, такий туман для того, щоб світу показати, я начебто хочу миру, але це мій інструмент для того, щоб ви не звертали увагу на мої бойові дії. Ну, наступний раунд між Україною і Росією може відбутися в форматі делегацій, подібному до того, що вже був в Туреччині. Я зараз не беруся говорити, що дійсно буде заміна, там, може, замість Мединського хтось з'явиться, може, там додадуться більш поважні люди, можливо, там з нашого боку Сибіга, а з іншого цей лавровий кінь Путіна. Ну, принаймні, такі розмови є, але те, що це буде якраз делегації, ну, так воно і виглядає. Ми очікуємо на їхнє бачення припинення вогню і надамо їм своє. Це буде однією з ключових тем для обговорення на наступній зустрічі. Ми хочемо, щоб переговорний процес просувався, ці зустрічі відбувалися якнайшвидше. Отака позиція України, і ми готові до діалогу, але наполягаємо на чітких умовах і міжнародній підтримці. Ще раз, за попередніми чутками, ну, на той момент, коли я записував перше відео, була інформація, що начебто росіяни вже передали, значить, цю візію до Сполучених Штатів, бо ми ж з вами говорили, двадцять шосте число настає двадцять сьоме, тому вони збільшують градус, пов'язаний з санкціями, і от внаслідок цього росіяни поспішали. Побачимо, знову ж таки, сьогоднішній день, я думаю, що завісу трошки привідкриє, бо ну, що ми очікуємо? Ну, очевидно, що умови, які може висувати Росія задля припинення вогню, як попередня, наприклад, вони, це дані від нашого ем зе ес, вже вимагають зупинити військову допомогу, яку ми отримаємо. Для них це головна запорука їхньої так званої перемоги, якби Україна перестала отримувати з Заходу зброю. А наші союзники чітко вже відповіли «ні».
Під час візиту лідерів коаліції рішучих до Києва, і це неприйнятно. За словами Сибіги, іноземна підтримка буде продовжуватися, а присутність союзного контингенту може стати ключовим елементом майбутньої системи безпеки. Побачимо дійсно, наскільки далеко можуть зайти, розгрібаючи всі ці хотілки і заборони Путіна, його червоні коричневі лінії, ну, наші партнери. Знову ж таки. Але стосовно цієї зустрічі, от з Кремля, там пісочний рот Путіна каже так, що поки що немає розуміння і щодо місця, і щодо термінів наступного раунду переговорів з Києвом. Ну, очевидно, як Путін казав, армія на ходу, да, будемо пхати. Що ще сказав пісочний рот, що робота над проєктом меморандуму з Україною а, триває, що реалізація стамбульських домовленостей буде продовжена. Пєсков ще пов'язав оці от висловлювання Трампа, ну це те, щоб Трампу ж донесли, що, що він емоційно навантажений. <laughs> Що значить не з глузду з'їхав не Путін, а Трамп, що він втомився. Ну, це з приводу ударів армії Російської Федерації по об'єктах в Україні. Вчора чули цю заяву Трампа. Ну, але, але при тому, що Сенат США там дійсно б'є копитом. Ну, я думаю, що це в плані такого медійного тиску на Путіна, але там заяви достатньо потужної. Вон Ліндсі Грем, ну, сьогодні, коли в Києві була ніч, опублікував навіть там відкритий лист прямо у Wall Street Journal, що Сполучені Штати вже не будуть більше, ну, Сенат Сполучених Штатів не буде терпіти ігор, ігор Путіна. Типу, це мій чіткий сигнал. Ну, дай Боже, щодо вашої редакційної статті, послання про санкції Путіна і Китаю від двадцять першого травня. З моменту вступу на посаду президент Трамп щиро прагнув досягти справедливого і гідного миру між Україною і Росією, забезпечивши таким чином глобальну стабільність. Зараз це важливіше, ніж будь-коли. Знову ж таки, згадує Афганістан для Америки, от про що ми вчора з вами говорили. Ганебний вихід Америки з Афганістану не лише нашкодив нашій репутації, але й запустив агресію по всьому світу. Якщо США продовжить рішуче лідерство в припиненні російсько-української війни, це зможе змінити ситуацію, і президент Трамп здатен відновити нашу репутацію, припинити кровопролиття. Не знаю, дещо так, як на мене, дисонує з заявами Трампа, як вам здається. Однак мир вимагає готовності обох сторін. Україна чітко заявила, що прагне завершення війни, натомість Росія вигадує більше відмовок, ніж можна витримати. Окей, президент Трамп звернувся до Путіна з вимогою надати документи з умовами для припинення вогню, що дозволить чітко зрозуміти, хто блокує мирний процес. Від відповіді Москви залежить, яким шляхом підуть Штати. Сенат готовий до будь-якого сценарію. Від самого початку, це каже Ліндсі Грем, я координував, ну ніхто і не сумнівався, з Білим домом законопроєкт по санкції проти Росії. Цей документ поставить Росію в торгівельну ізоляцію, запроваджуючи п'ятсотвідсоткові мита на країни, які купують російські енергоносії. Наслідки варварського вторгнення мають відчути ті, хто його фінансує. Якби Китай і Індія припинили купувати дешеву російську нафту, путінська воєнна машина просто зупинилася би. Нині законопроект підтримують вісімдесят два сенатори.
І як минулого тижня заявив сенатор Джон Тюн, а якщо Путін і далі гратиме в свої ігри, Сенат буде діяти рішуче. Я сподіваюся на краще, коли йдеться про московського бандита, я цитую Ліндсі Грема, варто бути готовим до найгіршого. І це людина, яка треться біля Трампа, і я вже його назвав не один раз таким політиком флюгерної якби, діяльності, і очевидно, що він про це говорить такими словами не дарма. Бо якщо він там всередині Білого дому домовляється і не приховує, то десь плюс-мінус такі настрої. Єдине, що гальмується настроєм самого Путіна і самого Трампа, вибачте, і його ставленням до Путіна, якоюсь незрозумілою вірою в те, що Путін насправді там чогось хоче, а не водить самого Трампа за ніс. Побачимо, бо, знову ж таки, американська преса активно почала писати, що Сенат може не чекати там зелених свистків від Трампа, а самотужки прийняти цей законопроект. Там, що потім Трамп сказав, а я типу не при ділах, там Путін, ти ж бачиш, Владимир, ти ж бачиш, я ж хотів як краще, ну це вже така наша політика, так що вибачай, а зі мною можна продовжувати говорити. Знову ж таки, побачимо, або, можливо, нічого не буде, <laughs> так, як так само роблять висновки мої колеги. Так, в будь-якому разі, якщо це буде продовжуватися саме в такій логіці, то прогнозують, зокрема в New York Times, що російські ракетні удари по Україні стануть ще більш смертоносними і жахливими. Росія, вочевидь, побачила в цьому можливість, оскільки США відступають від дипломатичного процесу і чинять опір наданню Києву додаткової військової допомоги. Тобто, бачите, тиск на Трампа, він присутній навіть всередині в американській пресі. З моменту вступу на посаду Трамп не схвалив жодного нового пакету військової допомоги Україні, не сказав, чи має намір він витрачати чотири мільярди доларів, які вже є виділеними Конгресом США для Києва. А в той час, як останні партії зброї, обіцяні адміністрацією Байдена, все ще доставляються на поле бою, нових поставок не очікується і незрозуміло, чи дозволить Білий дім Україні купувати американську зброю надалі. В принципі, сьогодні пройшла інформація, що дозволить. Тим часом Росія продовжує модернізувати свій арсенал. Ми про це говоримо вже кілька днів поспіль. Російські баліс... балістичні ракети «Іскандер-М» тепер оснащені радіолокаційними пастками і атакують квазібалістичною траєкторією, що ускладнює їх перехоплення. Ми про це теж вчора з вами говорили, це правда. Так воно і є, і вони теж модернізуються. Звичайно, що е, ця вся позиція невизначеності е, і незрозумілості, чи буде відповідь, чи буде покарання, чи світ це якби сприймає це як належне. Просто епізод і просто такий штрих. Поляки і литовці, які живуть в Сувалківському коридорі, ви ж знаєте, що там будуть навчання білорусів і росіян цим літом, а багато хто вважає, що ці навчання можуть перерости в спробу кудись рухатися. Так от, поляки і литовці, які живуть в Сувальському коридорі, залишають регіон, побоюючись вторгнення Російської Федерації. Тобто, за даними Білд, ну, принаймні ми знаємо, що Сувальський коридор – це Там шістдесят п'ять і чотири десятих кілометри, а, такі, така ділянка суходолу, які, і ця ділянка сполучає Литву з Польщею, і він розділяє, по суті, Білорусь і російську Калінінградську область. Ну і вважається найбільш уразливим місцем для, е, в обороні східного флангу НАТО. В разі війни Путін може атакувати тут територію НАТО з двох сторін, а російська артилерія з дальністю там, може, стрільби тридцять кілометрів, ну, по суті, може взяти під вогневий контроль весь регіон з будь-якого, будь-якої сторони. Плюс ще дрони. Ну от е, побачимо, буде це чи не буде, і наскільки ризикне Путін якби, цей момент почати. Але пересторога є, бачите, люди починають тікати, бо не вірять в те, що Путін може отримати в зуби від колективного Заходу. А, ну, те, що ми знаємо про Путіна на тлі всіх його оцих е, понтів для тих, хто щойно приїхав і дивиться, о, який страшний тарган. В Росії це мобілізаційний ресурс. Значить, в Росії проживає близько ста сорока п'яти мільйонів народу. Як каже наш очільник розвідки зовнішньої, я вчора ці цифри вам давав, двадцять п'ять мільйонів, але реально підготовлених там три мільйони. Причому ви ж бачите, що там в нього зараз півтора мільйонна армія по всій, по всій країні. Ну, якщо ми говоримо за цифру двадцять п'ять, це лише ті, хто має відповідні військово-облікові або суміжні спеціальності, але це і е, трудові ресурси, які рухають економіку, бо насправді в Росії всі так чи інакше мають або військово-облікові, або суміжні спеціальності. З початку повномасштабної війни мобілізовано вже один мільйон триста, і от скоро там залишається двадцять тисяч, да, здається, до мільйонної втрати. Також, за словами очільника розвідки, на кінець цього року очікується на серйозні проблеми в російській економіці з грошима, з трудовими резервами, ресурсами. І до початку, от цифри теж в порівнянні, до початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році фонд національного добробуту Росії, це така кубишка, куди складав Путін гроші, становило близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Зараз залишилося трошки більше тридцяти. Гроші тануть, неліквідні ще одні їхні запаси, це цінні папери, але зараз я теж скажу, як вони вже вчора на заяві Трампа відреагували. Але ще на сьогодні їх ще трохи можна продавати, але в принципі якби дуже і дуже дешево. Ну, можна вважати, що їх не можна продати вже. Золота було дві тисячі триста тонн в Путіна на початку війни, зараз тисяча сімсот. От золото якраз продають, і ви ж бачите, що коливання цін на ринку і на золото, і криптовалюта, але золото здорожчало. Ну от для Путіна це легше. Тобто з двох тисяч триста він продав шістсот тонн. Ну, якби теж, ну, фактично тридцять відсотків. Було сто шістдесят чотири мільярди китайських юанів, і ці запаси теж поступово зменшуються. Загалом за три місяці цього року перевитрати в Росії п'ять мільярдів доларів. Ну, навіть для російської економіки це достатньо серйозні речі з урахуванням, якби, соціальних ще виплат. Ну, от, як приклади Роботи в економіці, це плюс-мінус відкрита інформація. Російська залізниця, наприклад, ер же де називається, зіткнулася з рекордним в історії обвалом перевезень вантажів. Тобто російські експортери, які там «Русал», «Газпром», «Нафта», скорочують плани перевезень російськими залізницями через високу ставку Центробанку, санкції і несприятлива світова кон'юнктура. Це офіційні документи ер же де. З кінця минулого року ця інституція, яка отримує основні доходи від вантажних перевезень, по суті переживає безпрецедентне скорочення обсягів навантаження. І в двадцять четвертому році обсяг перевезень впав до п'ятнадцятирічного мінімуму. Ну і продовжує знижуватися. І це одна з лише з галузей, бо далі, далі буде однозначно тільки гірше, бо загроза санкцій від Трампа обвалила російський ринок на сто мільярдів рублів буквально за кілька годин. Тобто різкі випади Трампа, який назвав Путіна божевільним і погрожував посилити санкції проти Росії через масовані удари по Україні, відправили російський ринок в нокаут, по суті. Тому Путін терміново зустрічався з бізнесом. Це все пов'язані речі. І розказував, що ми там, чи натякав, що ми вже меморандум передали, тільки не бахкайте нас санкціями. Буквально там Мосбіржа на два відсотки оце відкатилося на сто мільярдів рублів капіталізації за кілька годин торгів. Ну, якби там хто хоче, подивіться, але процес, процес він, бачите, наскільки впливовий. Тобто, якби Трамп не тільки заявляв і писав там в своїх соцмережах, а щось робив, то дійсно цей би процес фіналізувався би значно швидше. Ну, реакція на заяви такі категоричні Трампа, ну, вони вітаються у світі. Зокрема, Макрон вважає, що його американський колега Трамп зрозумів, що російський диктатор Путін його просто обманює. От під час ем, туру Південно-Східної Азії Макрон закликав до збереження порядку, заснованого на правилах в глобальному контексті серйозних дисбалансів. Отже, за його словами, війна в Україні дестабілізує не лише Європу, але й Азію. Ну і також заявив, що, на його думку, Трамп усвідомив, хто такий Путін і що Путін його обманув. От он, він послався на недавню цю публікацію Трампа в його соцмережі, де той висловив незадоволення атаками Росії по Україні і, власне, поведінкою Путіна. Останніми годинами ми знову спостерігали вияв гніву Трампа, форму нетерпіння. Я просто хочу, щоб це перетворилося на дії зараз, на дії. І також висловив надію, що Штати приєднаються до європейських санкцій проти Російської Федерації. Ну, там десь чорна кішка сховалася, бо я вам нагадаю, що хотів Трамп з першого червня бахнути Європу на тарифи. Звичайно, би Європа теж бахнула Штати на тарифи. Ну, якби там зідзвонилися Трамп і Урсула фон дер Ляєн і полагодили відтермінувати. Ну, я думаю, що цей процес буде в плані перемовин. Ну, в будь-якому разі видно, що ні одні, ні інші не хочуть цієї ескалації.
Так от, повертаюся до Німеччини в цьому ж зв'язку і теж потужним не просто заявам, ну вже хочеться, щоб дії були. Якщо навіть пропозиція зустрітися в Ватикані не зустрі... не зустрічає схвалення з боку російського керівництва, то нам, ймовірно, доведеться змиритися з тим, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі бажаємо або можемо собі уявити. От вам заява Фрідріха Мерца. З урахуванням безуспішних спроб встановити припинення вогню в Україні, канцлер, за його словами, дійшов висновку, що пропозиції щодо переговорів Путіну наразі не можуть призвести до врегулювання конфлікту. Путін сприймає пропозиції про переговори як слабкість. От вам і висновок Мерца. Це те, про що говорить українська сторона вже скільки років поспіль. Що е, мир через що? Через силу, звичайно. Оце єдиний варіант. До речі, мир через силу і е, єдність через силу, ну це дійсно щось нове в європейській політиці. Ну і Мерц не так давно став канцлером Німеччини, сповідуючи слоган, що Німеччина повертається, і Німеччина, це його слова, розгляне питання про припинення фінансування Словаччини з боку Євросоюзу, якщо країна продовжує відхилятися від загального напряму блоку. Коментарі Мерца, ну це вже Блумберг переказує, також містили в собі удар в бік Угорщини. Погрози скоротити їм фінансування є найочевиднішою ознакою того, що Мерц, який вступив на посаду на початку цього місяця, готовий ескалувати суперечку з двома центральноєвропейськими країнами. Це дуже суворе попередження. Побачимо, як воно буде матеріалізовано чи а, відображено на майбутньому саміті в Раді Євросоюзу, але принаймні така симптоматика може дійсно привести до потім рішення не голосувати от, е, одностайно для того, щоб ці країни, які живляться за рахунок Путіна, не могли накладати вето на загальноєвропейський контекст. Оце от важливо. Так, по Україні, друзі, ну теж в міжнародному плані кілька симптоматичних речей. По-перше, у нас завершує роботу місія ем ве еф, і Шмигаль доповідає про новий транш п'ятсот мільйонів, як очікуваний. Прем'єр повідомив про продуктивну зустріч з місією ем ве еф на чолі з Гевіном Греєм, там завершення восьмого перегляду програми, за результатами якого можемо отримати цей транш п'ятсот мільйонів. І вже завдяки програмі і діяльності уряду а, залучили десять мільярдів для підтримки макростабільності. Зрозуміло, що це позики, але всі розуміють стан речей. До речі, і наші сусіди розуміють стан речей, бо поляки будують найбільший логістичний хаб в Європі, готуючись до відновлення України. І прем'єр-міністр Туск анонсував будівництво в Сілезії, в Славкуві, такий населений пункт, найбільшого логістичного хабу в Європі.
Хаб в Славкуві є унікальним, оскільки розташований на перетині європейських і українських залізничних колій, що дозволить ефективно перевантажувати вантажі. Його потужність подвоїться, і він може обробляти понад п'ятсот контейнерів на рік. Туск підкреслив, що Польща прагне домогти, допомогти Україні, водночас отримуючи вигоду від цього проєкту. В майбутньому хаб також буде обслуговувати вантажі з Азії. Ну, з урахуванням, ну, з Азії Чорного моря, тут в мене питання є, але я вважаю, що президент Трамп усвідомив, коли президент Путін говорив йому про готовність до миру, він брехав, а, і закликав до якомога тривалішого припинення вогню. І наголосив, що те, що відбувається в Україні, є неприйнятним і вкрай серйозним. Не можна заявляти про готовність до переговорів, водночас бомбити. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв про діалог. Це з іншого боку, але видно цей контейнерний хаб, в тому числі, бачите, з розумінням того, що для європейських і американських партнерів буде більш безпечним шляхом, аніж Чорне море. Це з одного боку, а з іншого боку, Польща має намір багато заробити на відновленні України. Це теж слова Дональда Туска. Всі хочуть на нас заробити, нормально. А він їздив якраз у цей Славкув, де е, починається це велике будівництво. Немає нічого поганого в тому, щоб чесно сказати, ми хочемо заробити великі гроші на відновленні України, ми хочемо допомогти, але й хочемо заробити, тому нам необхідний цей хаб, цей сухий порт. А Польща планує розширити термінал в п'ять етапів. Зараз готові е, вкладати до мільярда євро. І за словами Туска, після розширення цей об'єкт стане найбільшим в Європі логістичним хабом. Ну, я думаю, що він буде не тільки в бік України працювати, але якщо там є можливості, то буде працювати, наприклад, із Китаю до інших європейських країн. Як варіант. Головне, щоб там близько не було росіян. І одна тема, про яку ми з вами говоримо достатньо давно, ну, почала якось в риториці хоча б відображатися на загальноєвропейському рівні. А очільник, чи пані очільник латвійського ем зе ес Байба Браже закликала Євросоюз не видавати росіянам візи туристичні з міркувань безпеки. Ну, нарешті якесь просвітління прийшло. В своєму дописі в соцмережі, ну, в Твіттері, в X, вона послалася на статистику видачі шенгенських віз власникам російських паспортів у двадцять четвертому році. Ну, з урахуванням збільшення кількості атак, пожеж, блекаутів. Значить, кількість виданих віз росіянам зросла на чверть в двадцять четвертому році в порівнянні з двадцять третім роком. Раніше Єврокомісія опублікувала дані про видачу віз у Є С за двадцять четвертий рік. За кількістю поданих заяв Росія опинилася в п'ятірці лідерів. Вони зробили шістсот шість тисяч заяв на отримання візи. Водночас кількість відмов в візах громадянам Росії знизилася. А в двадцять четвертому році було сім з половиною, а роком раніше десять відсотків.
А, найбільше віз видали Італія і Франція. Якраз привіт, ну просто, да, у Франції вже блекаути, да, були в, в Каннах. Водночас низка країн Шенгенської угоди в двадцять другому році призупинила видачу туристичних віз заявниками з Росії. Це Бельгія, Данія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія, Польща, Словаччина та Фінляндія, Чехія, Естонія і Данія. Але ж коли росіян має візу з Франції, Італії чи з Угорщини, він їде собі в Латвію, Литву, Нідерланди. Ну, зараз, правда, деякі країни будуть вимагати пояснень, що їдуть, але, в принципі, вони можуть перетинати гіпотетично ці кордони. Хоча оці розмови, побачимо, що німці скажуть з цього приводу, бо німці теж видають росіянам візи. Ну, складно, важко, але видають. Найпростіше, звісно, це Угорщина, ну і росіяни, до речі, цього не приховують, вони всі залітають якось туди через Туреччину на, на Будапешт візейром, ну а далі вже мандрують, куди вони хочуть. Друзі, слава Богу, що до цієї поганої ходи не приєднується Румунія. Зараз Румунія теж активно там будує логістику, ви знаєте, автобани там будуються. І тепер офіційно став президентом Нікушор Дан, склав присягу, він виступає за підтримку України, збільшення оборонних витрат, боротьбу з корупцією, збереження демократичного курсу. Водночас він проти відправки румунських військових в Україну. Ну, там всі на, на даний момент говорять, як буде далі, будемо бачити. Все, що стосується України, мають вирішувати і погоджувати самі українці. А плюс треба сказати, що цей Джорджеску, якого там самих, з самого початку підтримували росіяни, через TikTok розкручували, вже сказав, що він відходить від політики. Очевидно, що треба повертати гроші, вкладені в нього, ну, для того, щоб не закінчити терміново свій життєвий шлях внаслідок того, що він скаже, що я віддавати гроші не буду. Ну, в нас в українській політиці вже такі теми були, ми прекрасно знаємо. І тепер те, що я анонсував, і те, що стосується наших людей за кордоном, бо насправді там в червні буде досить важливе засідання, пов'язане з Радою Європи і їх рішення щодо правової бази для захисту українців. Брюссель, ну принаймні так зараз світова преса, ну європейська преса починає писати. Я думаю, що концентрація цих заяв буде достатньо великою. Брюссель зважує можливі наступні кроки щодо правової бази для захисту українців. Ви знаєте, що є директива про тимчасовий захист. Ну, якби на початку червня ця тема піде в розробку. Те, що починалося як екстрена допомога українців, українцям, які тікали від війни, зараз буде випробовувати на міцність законодавство Євросоюзу. Коли ЄС в березні двадцять другого року запустив цю директиву про тимчасовий захист, це було, всі зараз підкреслюють, тимчасове рішення. Тобто негайний колективний захист для людей, які тікають від війни Росії в Україні. Спочатку вважалося, що директива дозволяє лише два продовження.
Обмежуючи захист трьома роками до березня двадцять п'ятого року, ну такий був базовий сценарій. Пізніше ця тема була продовжена до березня двадцять шостого року. А, там прийняли більш м'яке тлумачення. Зараз за зачиненими дверима йдуть розмови про стратегію виходу. І саме ці стратегії набирають обертів на стратегії виходу українців з Євросоюзу. Причому, що всі посилаються на мінливий геополітичний ландшафт. Ми вже ходимо по тонкому льоду з останніми продовженнями. Пряме прочитання директиви означало б, що через три роки її дія закінчиться. Ну так старший політичний радник Міжнародного центру розвитку міграційної політики Євросоюзу говорить. Але, за словами іншого дипломата Євросоюзу, без чіткого плану виходу навіть з цієї політики тимчасового захисту вона може призвести до зворотніх наслідків. Якщо ми не дамо можливості вийти з-під захисту, ми ризикуємо перевантажити національні системи притулку, а це саме те, чого мав запобігти от, оцей от, ну, як закон, це, я не знаю, інструкцію, директива з тимчасового захисту. Одним із сценаріїв також може бути звуження сфери захисту. Це може означати, що люди, які повернулися в Україну на постійне місце проживання, не зможуть знову брати участь в програмі, навіть перетинання кордону, розумієте? Через там кілька місяців, або що новоприбулі не зможуть користуватися перевагами, передбаченими чинними правилами. Інший варіант – просто нічого не робити, але це ризиковано, експерти попереджають, що це може дорого коштувати. Ми подивилися на те, скільки бенефіціарів цієї директиви зараз перебувають в Є С, а потім на те, що б це могло означати, якби двадцять п'ять відсотків або навіть п'ятдесят відсотків з них залишилися. Порівнюючи з тим, скільки заявок країни-члени можуть реально ще обробити і скільки дозволів вони можуть видати на рік, і навантаження було б неймовірним. І це, звичайно, що з урахуванням ситуації, коли от Мерц заявляє, що війна може ще продовжуватися довго. І коли ми говоримо з вами про те, що з України продовжують виїжджати люди, не в таких масштабах, звичайно, як в двадцять другому, двадцять третьому роках, але все одно мова про десятки, а якщо брати там квартали, то це сотні тисяч. От про що говорить Євросоюз і як вони будуть поведінкову модель свою визначати з тими, хто вже є, і з тими, хто вже їде. До речі, стосовно українців, які залишаються тут в Україні, оптимістів значно більше, ніж песимістів. Лише десять відсотків громадян не вірять у перемогу. Це соціологічна група «Рейтинг», теж робили дослідження, і от за словами очільника цієї інституції, оптимізм нікуди не подівся. Абсолютна більшість українців, коли от каже, запитуєш, що ти в першу чергу відчуваєш, коли думаєш про Україну, кажуть надію. Це надія, це віра в майбутнє, це віра в перемогу. І ми запитували, чи вірите ви в перемогу, вірять.
Звичайно, є якась частка людей, там спочатку було п'ять відсотків, потім два відсотки, а потім виросло до десяти відсотків. Кажуть, що ні, ми не віримо в перемогу, все буде погано. Але на думку от очільника рейтингу, песимізм є, але він мінімальний. Абсолютна більшість українців, а, вірять в перемогу, б, мають сподівання на наше майбутнє і, звичайно, вони хочуть жити в оновленій Україні. Я думаю, що тут не додати, не відняти, так воно насправді є, якщо в кожного, якби коротко сказати, в що ви сподіваєтесь в контексті України. Ну, залежно від того, ви оптиміст чи ви песиміст. Звичайно, що є там десь посередині поінформовані оптимісти чи недоінформовані песимісти, але ми вже гратися в це не будемо. Ми теж, я особисто сподіваюся на майбутнє і хочу жити в оновленій Україні. У кожного, звичайно, свій вибір. Друзі, я дякую, що ви на каналі. В будь-якому разі, кожен дійсно живе, як йому видається. Але так, якщо б з прив'язкою до України, навіть опосередковано, це все, що ви можете знайти тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Спасибі, так звуть мене, до речі. Дякую, що ви на каналі, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі. Не забувайте підписатися, дзвіночки вмикати, категоричні українські вподобайки, коментувати все, про що йдеться, так в такому форматі фактично онлайновому. І відправляйте соціальними мережами гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди так само були в курсі справ. Дякую, мої PATREON, дякую, шановні спонсори каналу. Спасибі, друзі, хто на постійній основі підтримує мою роботу. Як це зробити? Дуже просто. В описі до цього відео є всі можливі опції і інші так само. Якщо маєте бажання і можливості, радий спілкуванню. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці. Як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!